Доброго дня. Е, Вітаю вас на каналі Mappers Реклама. Я перепрошую заздалегідь за е, такий мій зовнішній вигляд та формат. Але я хочу на швидкоруч записати відео, е, яке, мені здається, е, дуже актуальне. Я просто потім забуду його зробити. І тому ось. <laughs> Зараз частенько я отримую звернення від людей, які хочуть зробити махінацію невеличку. Тобто взяти чужу точку на Google карті, наприклад, якусь, і переробити її на свою. Я вам хочу пояснити, чому це погана ідея, і чому ви, у вас може це не вийти, і чим це може для вас обійтись. По-перше, коли ми створюємо точку на Google карті, то вона попадає до алгоритму, тобто алгоритм її індексує і запам'ятовує. І е, з цього моменту ця точка, вона має ай ді свій, тобто ми маємо унікальний якийсь код, ідентифікатор, як алгоритм нас е, впізнає. І от коли ми створюємо компанію, ми їй даємо назву, телефон, ми даємо якісь дані, і чим ми займаємось, і потім ми там створюємо сайт, або він у нас був, тобто ми додаємо інформацію, і ця інформація, вона якби приєднується до е, цієї, цієї нашої точки. І от проблема в тому, що коли ми беремо чужу точку і, наприклад, ми хочемо її е, додати, змінити, е, ну, переробити під щось інше, то в системі, там, якби е, внутрі, да, так скажемо, таке слово, я не пам'ятаю як українською, там е, ця точка залишиться з попередніми даними. Тобто в індексі в, в Google будуть попередні дані, які, м, як так скажуть, ну, тобто вони не змінюються. Їх можна міняти, але дуже це буде важко, і це довгий час займе. І є такі дані, які не зміняться ніколи. Е, тобто, якщо в нас, наприклад, була компанія, яка займалась перевезенням меблів, а потім ми з нею хоті-, захотіли зробити кафе, ну, то, по-перше, ця компанія завжди майже буде, ну, вже, це вже все. Тобто, таке, таке у вас навіть не вийде. Тобто, з одної компанії, одного типу робити іншу, е, скоріш за все, у вас її не прийме зміни, але якщо її прийме, якщо алгоритм десь помилиться, або там через е, інші якісь причини, то все одно е, запити на перевезення меблів будуть е, викидатись на цій компанії. Тобто ви будете отримувати людей, які, е, ну, тобто буде плутанина в цій компанії. І згодом, якщо навіть буде якась перевірка через таку плутанину, через таку аномалію, то, скоріш за все, компанію заблокують. У мене зараз є випадок, коли заблокували весь аккаунт, бо людина одну точку так от купила і поміняла, тому що він хоче додати ще одну компанію. У нього було вісім компаній. Всі вісім заблокували, бо він одну не можна ж створювати в Україні. Ось він собі зробив, купив і має проблеми. Ну, я просто хотів там з телефону вам зачитати, але е, там е, магазин е, взуття е, заблокували. Тобто майже неминуча, е, майже неминуча якась е, санкція від Гугла до таких, хто хочуть це зробити. Ну і це, це очевидно. Дивіться, Google знає про все. Вони знають, коли ви ходите в туалет. Вони знають, які люди заходять на точки. Вони знають, ну все, ви повністю в їх середовищі. Ви ж, ви, от, щоб ви зрозуміли, як ви виглядаєте. По-перше, ви виглядаєте як людина, яка ста, ну, там, умовно сто доларів достала і маше перед компанією з мільярдами і каже, я зараз тебе, <laughs> ну, от приблизно так. І, по-друге, ви як дитинка, яка грається на майданчику перед батьками. Вроді би ви сховали кубик, вам так здається, а на самом деле вже, ну, батьки ж це бачать і, і все. Ну, тобто, настільки велика різниця між клієнтом, е, між користувачем, бізнесом, який на карті, і е, тим компанією, яка це створила. Тобто ви повністю в їх владі. Вони, як не знаю, як, як в Біблії Господь Бог бачить все, і просто іноді не вистачає їм ресурсу, щоб вас проконтролювати, але коли це відбувається, то потім, ну, вводяться такі санкції, що воно того не варте. Я, звичайно, розумію, що бізнес зараз хоче, там, хоче дуже е, нові точки створювати і намагається щось зробити, але ви це намагаєтесь зробити на повністю чужій території. Тобто вам треба залізти за забор до людини і, я не знаю, щось з нього, ну, умовно вкрасти. Тобто, ну, це, це дуже важко. Єдиний шанс є, єдиний шанс, якщо ви переробляєте компанію, яка е, така сама. Ну, наприклад, у вас був ресторан, і вам дали точку іншого ресторану, і тоді ви цей ресторан е, переробляєте у свій ресторан, просто міняєте назву, там. Це ще тоді може якось спрацювати, але, по-перше, ви берете чужу репутацію, відгуки, це не дуже добре. І, по-друге, там дуже великий об'єм роботи, я вам кажу, дійсно, щоб ця точка прям стала іншою компанією. Це, умовно, Google нам дозволяє робити ребрендинг, нашого бізнесу. Тобто тоді ми цю компанію можемо зробити і іншою, наприклад, вашою. Так? Якщо от о, зараз в мене є якраз такий кейс, що людина е, купила ресторан, ну, зайшла на там, де був інший ресторан, і взяла точку. І, і в нього це вийшло, воно там все помінялось. Але технічно по запитам, якщо подивитись, то цей ресторан, ну, тобто зараз він якби предыдущий, тобто клієнтів в предыдущий від, закликає. Там інша цінова політика, тобто інших людей підбирає, тобто буде дисонанс, буде в алгоритмі аномалія, про що я кажу. Тому е, там я от поради дам, якщо от такий випадок вже, що ви купили прям такий, таку саму точку, такий самий бізнес, то можна е, це зробити, але треба там новину спочатку випустити на тому старому сайті тої компанії, що ми міняємо назву. Потім новину тут в Google Business. Спочатку на тому старому сайті треба поміняти назву. <laughs> Тобто, щоб, а потім вже поміняти на новий сайт. Ну, тобто, треба алгоритм провести через оцей весь процес, і там дуже багато нюансів. Тобто, це не просто так, що зайшли, поміняли, і воно то спрацює, але воно буде у вас там на п'ять відсотків працювати, ваші карти працювати. Тобто вони... вони... Це, це, ну, я би, я би просто не ризикував, якщо в мене декілька компаній. І я не бачу в цьому зиску, тому що ти отримувати будеш людей, або зовсім алгоритм заблокує, або е, може, ну, просто може бути безліч проблем. Я навіть зараз в одне відео це не вміщу. Мені просто буде шкода, от представляю, в мене бізнес, і я роблю це, і мене Google там навіть по назві або по телефону. Коротше. Ну, це ж мені вже треба робити ребрендинг, створюватись потім. Ну, я не знаю. Ну, що я, я не рекомендую цього робити. Це, я прекрасно розумію, що всім хочеться реєструватись, що така проблема, але я ж опять кажу, боротися ста доларами проти десяти мільярдів, це якось... Е, є інші види реклами. У мене сам, самого зараз бізнес страждає, тому що я працюю тільки з тими, хто вже є на карті. І є там Facebook, Google пошук, можна працювати так з аудиторією. Це не це катастрофа Google карти для деякого бізнесу, я розумію. Це несправедливо і з цим хочеться боротись. Але, але якось просто чекайте, терпіть і... Ну, я бажаю, щоб у вас все виходило, звичайно, але не рекомендую так гратись Google. Ось, тому що я бачив блокування серйозні, і люди вивіски міняли, умовно кажучи, це дорого в одну копійку їм літало. Ось, тому будьте здорові.